За статистичними даними, українці використовують лише третину туристичного потенціалу своєї держави, хоча у світі кількість тих, хто активно подорожує, сягає 1 мільярда. Тож чи не варто працювати над розвитком туризму в Україні і на Прикарпатті, зокрема, активніше? Обговорювали це риторичне запитання у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Зі студентами зустрілися очільник Івано-Франківщини Михайло Вишиванюк та експосол України в Греції Валерій Цибух.
Усе відбувалося у формі діалогу, що для молодих спудеїв стало цікавим уроком. За словами експертів, працівники туристичної галузі мають обов'язково здобути фахову освіту, адже сьогодні від них вимагають дуже багато.
Це людина, яка має добру гуманітарну освіту. Поряд з доброю гуманітарною освітою має навики, пов'язані з організацією бізнесу. Це людина, яка володіє мінімум трьома іноземними мовами. Це людина, яка на ти з новими комп'ютерними програмами і новими техніками володіння, власне, інтернетом і не тільки інтернетом. Це людина, яка, крім оцих всіх професійних якостей, є насамперед патріотом свого краю.
Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк вважає, що туристичний потенціал нашої області нині використано лише на 5-10%. А щоб сягнути високих результатів, необхідно плідно працювати як мінімум ще 10 років.
Перш за все, створити відповідне правове поле, тобто законодавство. Друге питання – це створити умови для залучення інвестицій щодо розвитку інфраструктури. Третє – підготовка кадрів. Четверте – розробка нових маршрутів і облаштування транспортних коридорів і все інше, що можна зробити для того, щоб нашу країну знали не тільки в Україні, а й за кордоном.
Для Прикарпаття розвиток туризму нині на першому плані. І на найближчій зустрічі з президентом держави керівник місцевої влади обіцяє озвучити конкретні пропозиції.
Підтримую в першу чергу пропозицію створення Державного комітету по розвитку туризму. Це повинна бути структура, яка повинна напрацьовувати відповідні пропозиції, документи, адже все просто так не виходить.
Однак втілення в життя будь-яких планів залежить від бажання мешканців краю. Бо перш ніж показувати туристам наші вулиці, варто сміття приборкати. А це прибиральникам уже не під силу, хіба що правоохоронцям. Створення екологічної чи туристичної міліції, кажуть фахівці, конче необхідне. І запорука успіху – їх самофінансування.